Ось наша рідна школа. Її історія розпочалася з 1975 року. Саме тоді вона стала культурним осередком нового мікрорайону Южний шахтарського міста Красноармійськ. Музей школи і донині зберігає пам'ять про колишніх випускників, багато з яких реалізували себе в різних галузях суспільства. Сьогодні в ній навчаються 608 учнів та працюють 50 педагогів. З року в рік школа змінюється, стає більш затишною та сучасною. Колективною справою батьків, педагогів та учнів стало оздоблення шкільних рекреацій та класних кімнат. У всьому відчувається творчий підхід, креативність та небайдужість до спільної справи. У таких сприятливих умовах ми живемо, навчаємося, працюємо та творимо. Ми згуртовані, дружні, веселі. Педагоги школи прищеплюють повагу до традицій та звичаїв нашого народу, навчають поважати історичне минуле України, ушановувати пам'ять ветеранів Великої Вітчизняної війни, жити за законами добра та милосердя. Сучасність вимагає психічно та фізично здорової гармонійної особистості. Ми дбаємо про це. Відвідуємо спортивні секції, проводимо дні здоров'я, беремо участь у різноманітних спортивних змаганнях та туристичних походах. Ми любимо пізнавати світ, подорожуючи різними куточками нашої країни. Краєвиди Києва та Львова, Харкова та Умані, Одеси й Запоріжжя відкрилися нам. Завдяки таким мандрівкам ми розширили свій кругозір, отримали естетичне та емоційне задоволення, збагатили знання з історії та культури нашої держави. Шкода, що не можемо здійснити поїздки до культурних центрів Європи. Але сподіваємося, що завдяки мережі інтернет зуміємо втілити в життя наші мрії, хоча б і віртуально. Незважаючи на те, що ми жителі міста, із задоволенням працюємо на пришкільній ділянці, у шкільному саду, вирощуємо кімнатні рослини. Нещодавно ми зацікавились ландшафтним дизайном. І результатом став чудовий квітник з однолітніми та багатолітніми рослинами. Але насамперед, школа для нас – це джерело знань, бо в майбутньому кожен учень мріє стати кваліфікованим фахівцем. Завдяки впровадженню профільного навчання ми маємо змогу поглиблено вивчати предмети, що є для нас пріоритетними. До речі, цікавий факт: допрофільне та профільне навчання в місті з'явилося саме в нашій школі. Приємно усвідомлювати, що серед наших школярів є переможці як регіональних, так і всеукраїнських конкурсів, олімпіад, змагань та інтелектуальних ігор.
З часів заснування школи наші вчителі прагнули до вивчення та впровадження передового досвіду, новітніх технологій та методів навчання. Початок цього навчального року відзначився подією для міста Красноармійськ – відкриттям навчального класу, який буде працювати за програмою всеукраїнського педагогічного проєкту «Інтелект України». Зараз у школі працює багато молодих вчителів. Вони – продовжувачі традицій школи та близькі нам по духу, за стилем мислення та вподобаннями. Учителі школи вже давно опанували навички роботи з комп'ютером та мультимедійними технологіями, отримали відповідні сертифікати. Тепер у комп'ютерному просторі ми – партнери. З ентузіазмом ми дивимось у майбутнє, адже впевнені, що подолаємо труднощі в досягненні будь-якої мети. Участь у національному проєкті «Відкритий світ» – це можливість реалізувати свої прагнення щодо написання дослідницьких робіт, поглибленого вивчення іноземних мов, досвіду зарубіжних науковців із різних галузей. Відомий афоризм твердить: світом керує той, хто володіє інформацією. І ми сповна погоджуємося з цим.